Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Потужні павербанки для військових виготовляє лучанин. Сам сконструював, удосконалив, аби зарядні пристрої були надійними та невразливими до фронтових умов. Без підзарядки одного павербанка вистачає, приміром, на понад сорок годин роботи старлінка. Чоловік змайстрував уже кілька партій таких пристроїв. Грошима допомагають благодійники та волонтери, бо все задля нашої перемоги.
Ринок перенасичений побутовими різними павербанками, зарядними станціями, але вони не сильно підходять для військових, тому що вони не витримують того навантаження, того ритму.
Тому чоловік-радіотехнік за спеціальністю вирішив спробувати змайструвати такий зарядний пристрій, який би точно став у пригоді нашим захисникам, а головне, був надійним і витривалим помічником у бойових умовах.
Це є корпуса. Алюмінієва профільна труба, відрізається розмір, який потрібно.
Такий захист надійний, не боїться ні ударів, ні води, а ось що всередині.
Це є швидкісна зарядка такого типу. Це додатковий кулер живлення. Тут стоїть сам е- зарядний блок.
Пристрій вийшов досить потужним, його вистачить, наприклад, на сорок годин роботи старлінка, а от заряджається він у п'ятеро швидше.
Ця вся система складається з трьох елементів. Це сам е- павербанк, саме джерело, е- в якому зберігається енергія. Е- це е- інвертор, який перетворює напругу в двісті двадцять вольт, і це зарядка.
Собівартість такого пристрою понад двадцять тисяч гривень. Грошима скидаються благодійники та збирають волонтери. Першу партію таких станцій чоловік доправив на фронт. Вже отримав відгуки бійців.
От скидають фотографію, тут вони заряджають його якраз е- рації і так далі, йде зарядка. Це працював Starlink від цього павербанка, ну попав осколок. От, вийшов з ладу.
Нині Олег працює над ще кількома пристроями. Це забере менше місяця, і потужні зарядні станції знову поїдуть на передову. Чоловік, який від чотирнадцятого року волонтерить, каже, втомлюватися допомагати нашим воїнам не можна, адже всі вони нині відчайдушно боронять нас від ворога. Тому й сам щоразу вигадує та втілює в життя щось нове та корисне для наших захисників, аби допомогти наблизити нашу перемогу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.